З нами. Я запрошую до слова Романа Островського.
Слухаю цей список <clears throat> і не віриться, що це двадцять перше століття і що це центр Європи. І якось страшно собі уявити, що маразматичний мозок одного дебіла в Росії і зазомбованість народу могла до цього призвести. І це дуже добре, що народ не втратив віру. І тільки дякуючи вірі народу, ми змогли це побороти. Ми почали це бороти. Вітаю громаду зі святом і слава Україні! Всі рази, що я виступав перед цим, це було темно, це був вечір, це був сніг, це був лід. Зараз я вперше виступаю з цього балкончика вдень. Нарешті я бачу вас, нарешті я бачу ваші очі. І раз ми можемо відкрито дивитися один одному в вічі, значить, ми не зрадили принципам і меті Майдану. Значить, ми не зійшли з правильного шляху. Шкода, що нас трохи мало. Беремо на те, що жара, річка, і народу там десь комфортніше. Сподіваюся, що наступного разу нас буде більше. Дуже важко мені слухати фрази останнім часом, що люди, яких зараз ми почули їхні прізвища, загинули даремно. Якщо ви таке чуєте, можете дати щегля, тому що це неправда. Подивіться круг себе, подивіться круг нас. Невже ви не бачите, що зміни все-таки відбулися? Невже ви не бачите, що ще того року ми не могли стояти десь отак відкрито і говорити, що Хутін пуй, і говорити, що Янукович і всі інші, ну не буду називати цих слів, там далі ла-ла-ла-ла-ла і так далі. Хіба це не зміни? Зміни. Ви бачите, що громада міста, громада України починає впливати на багато процесів. Адже саме через те, що між владою і громадою, між владою і простим народом завжди була прірва. Ця прірва збільшувалась всі двадцять три роки. Ця прірва зараз почала шалено зменшуватись. Невже вибір президента легітимного – це не зміни? Невже вибори мера Києва і вибори в Київраду, які пройшли, ну я не вірю, що без фальсифікацій, але хоча б не без таких великих. Невже це не зміни? Невже то, що ми можемо виходити в ефір і спокійно заявляти про хабарників і розказувати про хабарників, це не зміни, це зміни. Тобто ми на правильному шляху. Головне в цьому всьому не зупинятися.
Дуже багато людей задає питання і задавали всю зиму, що ми можемо зробити? Боронь Боже вам подумати, що прийшов президент легітимний, і він зараз все рішить замість нас. Як тільки ми це подумали, ми вернулися в дві тисячі тринадцятий рік, в часи до двадцять першого листопада. Тільки спільними зусиллями ми можемо змінити щось в цій країні. На питання, що ви можете зробити, є дуже багато елементарних речей, які може зробити кожен. Головне не боятися ці речі робити. Навіть елементарні речі, я десь на живих прикладах. Всі знають, приклади дійсно живі з нашого життя. Всі знають Івано-Франківську, ну, воно є по всій Україні, служба таксі оптимальна. Але підніміть руку, хто знає, що на початку створення цієї структури стояв Олександр Янукович. Я думаю, ніхто не знає. А чи хтось з вас знає, що ця служба таксі не платить жодної копійки в бюджет? Вона зареєстрована в Києві. І то, що в них тисяча машин їздить без кожної, без сплати жодного податку, наша область, наше місто втрачає п'ятсот тисяч кожен місяць і не дають працювати тим, хто платить. Тому в мене запитання, не сівши і не викликавши цю службу, це є внесок? Є внесок. А як вже з ними боротися, ми вже знаємо. Інше питання, болюче для всіх мешканців, це є транспорт. Всі, мабуть, чули, що з першого липня ціна на транспорт, на маршрутки виросла на два, на сімдесят п'ять копійок. Це добре, може й добре. Але чи дослухались перевізники до громади, яка висувала свої вимоги, навіть не пропозиції? Де квиточки? Квиточки будуть, будуть, але спочатку піднімають ціну, а потім через якийсь час будуть вводити квиточки. Чи змінилося поїздки, що шофера їздять в трусах? Ні. Шофера говорять по мобільних телефонах? Ні. Шофера курять. Змінилось? Ні. Це свіжі факти. Чим може долучитись громада? Хто знає, хто не знає, скажу. Три факти порушень на маршруті, і власник маршрута, перевізник, втрачає ліцензію. Не бійтесь фіксувати ці факти, приходити в міську раду і ці факти показувати навіть на мобільних телефонах. Це вклад, вклад.
Найбільший вклад і глобальний вклад, звісно, це треба буде, правильно переді мною говорили, треба буде їхати в Київ. По бажанню. Чому? Пояснюю. Україні зараз потрібні закони. Правильні закони. Цей закон про люстрацію. Не просто закон про люстрацію, де комуніста вигнали, а на його місце поставили іншого партійця по квоті. Ні. Це має бути закон, по якому всі, хто був причетний, праві, ліві. Тому що то, що праві заявляють, ми були в опозиції, що ж ви зробили в опозиції, що ви довели до цього? Всі мають піти. І на їхнє місце мають сісти не квотні політики, а мають сісти фахівці. І для того, щоб це відбулося, потрібні прозорі конкурси. Я все-таки щиро сподіваюся, що легітимний президент поставить нам в область легітимного, легітимного голову облдержадміністрації, який ризикне все-таки оголосити прозорі конкурси на посади, де в першу чергу буде розглядатись фаховість. Наступний закон – це має бути закон про боротьбу з корупцією. Наступне – це мають бути закони про... це мають бути зміни до Конституції, закони про децентралізацію. Пора забирати в Києва всю повноту влади і давати їх на місця. І от під ці закони, тому що цей, ця Верховна Рада, я не вірю, що вона зможе їх прийняти чи захоче. От тоді треба буде збирати автобуси і їхати в Київ і дотискати. Я дуже сподіваюся, що громада нарешті прокинеться, диванна сотня нарешті вийде на двір. І я вважаю, і я думаю, мене мої побратими підтримають, що пора відновлювати вічі, хоча б раз в місяць. Мені дуже прикро, що я не можу з вами спілкуватись. Мені дуже прикро, що е, ну я себе зараз уявляю як представник влади. Я вийшов, вам розказав, ви послухали, а далі, чи ви погоджуєтесь, чи ні, е, ви не можете мені відповісти. Я сподіваюся, що десь колись на вічі будуть мікрофони, і ми зможемо зайти в діалог. Я дуже сподіваюся, що вас почують, що вас будуть чути через вічі. Я дуже сподіваюся, що на цьому вічі будуть виступати представники влади, що вони будуть давати звіт не на телебачення, так як їм вигідно, а дивлячись вам в вічі, наживо і слухаючи про себе, що кожен зможе вийти і сказати: ти мені брешеш, ти нам брешеш. І щоб ми могли з цієї сцени його винести за брехню. Я дуже сподіваюся, що разом ми зможемо це все побороти. Тому що разом ми сила. Разом сила! Разом! Разом! Слава Україні! Герої не вмирають!